Привіт, друзі! Сьогодні у нас невеличке відео від моїх колег зі Львову, з СТО FinFix. В них був один цікавий випадок, який вони вирішили відзняти. Монтував то все вже зрозуміло я, але тим не менше бажаю вам приємного перегляду.
Dodge Ram 1500, 14 рік, В-подібна вісімка, бензиновий двигун 5,7. Клієнт звернувся з проблемою по пропусках першого циліндра, з якою він вже воює близько 3 місяців чи 2 і ніяк не може дати раду. Поміняв за замовчування свічки, катушки, поміняв форсунки місцями. До речі, на двигуні встановлений газ. Відключив повністю газ, вернувся в штатний режим, але помилка так і залишилась. І тоді вже ця машина попала до нас після інших сервісів і майстрів. Що ми зробили? Першим ділом, то, звісно, нікому не вірити, треба перевірити самому. Переїхались, дійсно помилка є. Зараз вам покажу. Ось ця помилка, так вона і є активна. Ну і на даній машині ми вже перевірили компресію. Дійсно, компресія в циліндрі є. Так, Андрій, давай. Добре. Також подивилися ендоскопом циліндр. Результату ніякого не отримали, пропуск так і залишився. Ну і тоді вже звернулися до USB-осцилографа Постиловського, а також скрипта Шульгіна. І стосовно самого скрипта нам краще розкаже наш колега Андрій Шульгін.
Всім доброго дня. Тут колеги попросили допомогти <clears throat> з діагностикою цього автомобіля. У нас скрипт по датчику коленвала, скрипт CSS дійсно підтверджує, що у нас перший циліндр він не працює, хоча іскра у нас присутня, паливні форсунки перевірялися, сигнал на паливну форсунку є, і компресія в циліндрі є. Але, як ми бачимо по графіку, саме оцей перший червоний циліндр, червоний графік, який відповідає за перший циліндр, він у нас показує ефективність значно нижче, ніж всі інші циліндри. Я думаю, варто би в цей перший циліндр закрутити датчик тиску і подивитися, яка ситуація в цьому циліндрі. Так, у мене готово. Запускай. Та-да, дай чуть-чуть холостого. І тепер повний газ і глуши. Глуши.
Так, значить, ми обробили записаний файл і отримали такі результати. Значить, скрипт звертає увагу нашу, що на цій машині нетипові фази. Тут, до речі, відмічено, що обороти холостого хода підвищені. Це пов'язано з тим, що мотор зараз холодний, не прогрітий і тримає підвищені обороти. Ступінь стиску нормальна. Компресію, до речі, от показує, що у нас нормально, невеликі втрати, але у нас є відхилення від типових кутів відкриття впускного клапана і кут закриття випускного клапана дуже сильно відрізняється. Зараз ми подивимося, як це виглядає на графіках. Інші секції нашого звіту не виділені кольором, тобто скрипт не помітив якихось суттєвих відхилень. Єдине, що звертає увагу, що недостатнє наповнення повітрям у нас наших циліндрів, тобто ми бачимо тільки в режимі холостого ходу, хоча ми газували в повний газ, зараз ми подивимося. Значить, на вкладці фази газорозподілу досить цікаво виглядає у нас наша осцилограмка. Ну, тут треба звернути увагу, що у нас є суттєве відхилення від симетрії, тобто у нас, як ми бачимо, зелена ця діаграма показує, що у нас є досить раннє відкриття впускного клапана і досить раннє його закриття. А також червона оця от діаграма у нас показує роботу випускного кулачка також у нас в ранню сторону. Якщо б на цьому двигуні була б у нас класична, скажімо так, конструкція двигуна Отто, ми мали би бачити тут симетрію, але виробник вибрав досить цікаву схему реалізації. У нас єдиний розпредвал на обі головки циліндрів, він знаходиться в розвалі блока циліндрів і він має механізм зміни фаз газорозподілу. Таким чином, змінюючи у нас позицію впускного вала, ми автоматично змінюємо і позицію випускного вала. Оскільки у нас немає помилок ніяких по фазам газорозподілу, а розпредвал у нас має свій датчик і робили перевірку цієї системи, і самодіагностика не виявила відхилень. Тобто такі фази газорозподілу для цього двигуна є нормою, принаймні в режимі роботи холостого ходу. Але Навіть якщо б у нас і було би тут відхилення, якщо б це була неправильна установка, вона жодним чином не повинна була би суттєво вплинути на роботу одного циліндра, оскільки розпредвал – це єдина деталь, і неправильна установка кутів розпредвала, вона би вплинула на всі циліндри, це не викликало би троїння саме по циліндру номер 1, тому я вважаю, що, ну, принаймні, скажімо, цей малюнок для нас не означає, що тут у нас помилка в установці розпредвала. Єдине, на що звертає, що у нас форма кулачків не однакова. Тобто у нас випускний він широкий кулачок, а впускний він виглядає у нас трошечки більш вузько. Я думаю, що була би гарна ідея, якби ми змогли порівняти фази газорозподілу в іншому циліндрі з цим, і тоді вже зрозуміти, чи є якесь у нас відхилення в роботі газорозподільчого механізму саме в цьому циліндрі. Якщо ми покрутимо наш графік, ми можемо подивитися, які у нас відбуваються процеси, і у нас в нижній мертвій точці трошечки ще, що цікаво, програма показує, що у нас приблизно тільки половина циліндра наповнюється у нас свіжою сумішю, а половина заповнена залишком вихлопних газів. Треба порівняти, яка ситуація в інших циліндрах. Але на вкладці «Впуск», коли ми в повний газ газуємо, має бути досить велике наповнення. Тобто, оскільки ми газ нажимали, педаль акселератора, відповідно, дросельна заслонка мала відкритися і наповнення мало бути десь в районі 100%, ну нехай навіть 80%. А ми бачимо, що у нас наповнення нижче 40%, тобто воно приблизно на такому рівні, який необхідний для режиму холостого ходу. Можливо, це якраз і є прояв нашої несправності. По випускному можна сказати, що наш графік майже вписався. Є невеличке відхилення, але воно, скажімо, не настільки суттєве, щоб якось вплинути критично на роботу цього циліндра. А ми пам'ятаємо, що цей циліндр у нас взагалі не працює. Хотів би я порівняти роботу цього циліндра з іншим. Для того, щоб порівняти роботу двох циліндрів, справного і несправного, ми використали два однакових датчика. Дуже добре, що у нас цих осцилографів достатньо і датчиків. Ми В наш несправний циліндр закрутили PX35 за допомогою переходника Flex. До речі, цікаво, що у нас на цьому двигуні встановлена катушка, яка має одночасно дві високовольтні люльки, які підключаються до двох свічок одного циліндру. Відповідно, ми викрутили тільки одну свічку, друга свічка залишилась на своєму місці, щоб циліндр залишився герметичний. І таким чином ми заміряли, як змінюється тиск. Це той циліндр, у якого у нас є проблеми. І аналогічно у нас в шостий циліндр аналогічний датчик закручений. Таким чином, одночасно ми можемо знімати сигнал з двох циліндрів і порівняти всі параметри роботи цих циліндрів в одних і тих самих режимах. Заводь. Давай, плавно нажимай. Добре. І тепер повний газ і глуши. Значить, ми відкрили в двох вікнах відкрили один і той же файл. Але в цьому вікні у нас канал датчика тиску у нас перший, це по першому циліндру. А в цьому вікні відкритий у нас скрипт, циліндр номер 6, другий канал. Відповідно, маємо два скрипта. Це наш циліндр, який не робочий. Я звертав увагу, що у нас тут трошечки форма кулачка мене здивувала. А якщо ми подивимося інший, да, ось тут майже однакові наші кулачки. Тобто ось такі фази газорозподілу в нашому циліндрі, який працює згідно скрипта CSS. А ось такі у нас фази в тому циліндрі, який працює погано. Ми ще звертали увагу, що поганий циліндр під час фази впуску, ось нижня мертва точка, у нас дуже мале наповнення циліндру свіжою сумішю. А давайте подивимося, як у нас в цьому циліндрі. Переходимо на такт впуска. Да, тут ми чітко бачимо, що у нас значно більше наповнення свіжою сумішшю в режимі холостого хода. Ось неробочий циліндр, приблизно, я думаю, десь 1/3 тільки свіжого повітря у нас наповнення в режимі холостого ходу. А робочий циліндр, я думаю, що десь 2/3 у нас наповнення свіжою сумішю. Але більше всього мене цікавить вкладка «Впускний тракт». Ось на справному циліндрі ми бачимо, що коли у нас графік стає червоним, тобто максимальне навантаження, це коли у нас тиск у впускному колекторі порядка 100-110 кілопаскаль, тобто одна атмосфера або навіть трошечки більше за рахунок резонансного наддуву, то наш циліндр номер 1, в якому у нас відбуваються пропуски, ми бачимо, що у нас наповнення менше 40%. Тобто у нас графік взагалі зелений, тобто датчик тиску навіть не бачив при повністю відкритій дросільній заслонці, щоб тиск у нас піднімався до рівня атмосферної. Я думаю, що це може бути пов'язано з тим, що у нас не відкривається на достатню величину впускний клапан, і в результаті, якщо ще для режиму холостого ходу, а тим паче при стартерній прокрутці, у нас такого малого відкриття достатньо, щоб в циліндр попала певна кількість суміші, щоб він міг працювати, то вже в режимі на високих оборотах або під навантаженням у нас нормальний циліндр набирає велику кількість повітря, а наш дефектний циліндр не набирає. Причому чим більше у нас обороти, тим менше у нас наповнення нашого циліндра. Таким чином ми бачимо, що на 4000 оборотів у нас наповнення в районі 20% умовних, хоча в режимі холостого ходу на оборотах, близьких до 1000, ми маємо порядка 40%. Це у несправному циліндрі з оборотами наповнення зменшується. А в нормальному циліндрі відбувається навпаки. Чим більше обороти, тим більше у нас наповнення. За рахунок оптимізації процесів, пульсації в впускному колекторі, можливо, і зміщується наш впускний кулачок на нашому розпредвалі за рахунок системи зміни фаз. В будь-якому випадку на оборотах, які наближаються до 4000, у нас процент наповнення навіть перевищує 100%. Тобто цей циліндр набирає повітря достатньо, щоб циліндр міг працювати на всіх режимах.
А дефектний циліндр не набирає повітря, особливо на високих оборотах. Я думаю, що це якраз і є причиною, несправність механіки є причиною цього дефекта, недостатнє наповнення циліндра сумішю викликає пропуски запалювання. Є, крутим. Так, супер, да-да. Це якраз кінець такту стискання. Робочий хід пішов, і зараз буде відкриватися випускний. О, випускний відкривається, є, прекрасно. Клапан якраз відкрився. А, гідрокомпенсатор стискається, він сам призакривається. Ми стравлюємо гідрокомпенсатор. Да-да, все. Клапан пішов закриватися, випускний. Зараз буде ВМТ. Так, клапан закрився, поршень у ВМТ. Проходимо верхню мертву точку. Поршень пішов вниз. Є. І зараз клапан впускний трошки привідкриється. О, привідкривається. Ще, ще, ще. Все, от якраз ця мікрощілиночка. Її достатньо, щоб він на холостих працював і щоб компресію показав. Під час роботи він, напевно, трошки більше привідкривається, бо гідрокомпенсатор наповнюється. Да, ще трошки крутимо. Ще трошки крутимо. І ще чуть-чуть, і буде у нас проходимо ВМТ. Кінець. Dodge Ram 2, дубль 3.